Доброго дня, друзі! Усіх вітаю на нашому каналі. Сьогодні хочу поговорити про таку тему, чи потрібно батькам з особливими дітьми відпочивати, а, чи якщо народилася дитина, то вже як є, без відпочинку вдома сиди і не скигли. А, є такі міфи, що піклувальники з особливими дітьми, вони і так вдома відпочивають. Тобто, ну а що, сидить вдома, нічого не робить, ну що там памперс змінити або погодувати дитину, нічого страшного, сиди. Або інший міф, що ти не маєш права на відпочинок, потрібно сидіти вдома, піклуватися про свою дитину і більше нічого не потрібно в твоєму житті, все. Ось така твоя доля, маєш це прийняти і так далі жити. І наразі наше суспільство, воно дуже налаштоване на те, щоб засуджувати е, людей, які, а особливо матерів, які мають особливих дітей, які кудись десь ходять і якось їздять на відпочинок. І а, це якось сприймається деякими людьми, особливо в нашому українському суспільстві, обуренням. Два роки тому я зняла відео, як збираюся на наш концерт, який мав бути. Ми танцювали з нашою танцювальною командою, я показала, як я готую костюми, як я готуюся, в принципі, як я просто проводжу час в цьому. І ось отримала декілька обурених коментарів на рахунок того, що ти себе піариш, потрібно сидіти вдома і піклуватися про дитину, навіщо тобі ці концерти? Ось хочу зачитати вам також статистику по дітям-інвалідам зараз в Україні. По-перше, за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, до двадцяти відсотків дітей у всьому світі мають інвалідність. Уявляєте, яка це величезна кількість дітей. І згідно з даними Державної служби статистики України, у дві тисячі двадцять першому році в Україні проживало приблизно сто вісімдесят дві тисячі дітей-інвалідів. Це приблизно десь два відсотки від усіх дітей, від усього дитячого населення України. Для батьків наразі це дуже тяжко усвідомлювати, що твоя дитина інвалід, вона не така, як всі, вона не буде навчатися, як всі діти, вона ніколи не буде сама за собою доглядати, вона ніколи не піде з свого дому. Тобто, коли народжується дитина-інвалід, всі батьки розуміють, що це на все твоє життя, ти маєш піклуватися про нього. Тому в українському суспільстві серед сімей, в яких є інваліди, дуже великий рівень розлучень, дуже багато залежностей серед батьків.
які мають дітей з інвалідністю, тобто починають пити чи вживати наркотики, великий рівень стресу від цієї шаленої відповідальності, від болю, від переживання за свою дитину, за те, що ти не такий, як всі, твоя дитина не така, як всі.
І в таких сім'ях життя змінюється кардинально. Коли народжується дитина-інвалід, повністю змінюється весь розклад, все. Ну, в принципі, це так стається з усіма сім'ями, в кого є просто діти маленькі народжуються, звичайно, ти не можеш спати, ти маєш піклуватися про нього, але різниця лише в тому, що дитинка, коли здорова, вона народжується, вона виростає і більш не потребує такої, такого піклування. А ось дитина, яка інвалід, вона потребує постійно такого піклування тривалий час, тому ось в цьому і різниця. Ось, наприклад, ми вдома з Матвієм. Наш день починається з того, що ми робимо гігієнічні різні процедури, потім я його а, маю покормити, звичайно, це займає дуже багато часу, бо він приймає такі ліки, які пригнічують апетит, і тому це займає приблизно одну годину, може деколи й більше. Також специфіка в тому, що він не може сам сидіти, наприклад, у своєму кріслі, бо в нього величезні судоми зараз, наразі, поки ми шукаємо гарну терапію для нього протисудомну, і не може лежати у кріслі. Він гарно себе почуває в спокої, коли сидить в мене на руках. Тому я вимушена кожного дня тримати його на руках і кожного дня бути до нього прив'язаною. Іноді я почуваю себе, що я як кінгуру ношу свого кінгурятка у, у кармані величезному. Ось, це складно. Коли більш складні дні для Матвія, наприклад, змінюється погода, чи в нього, можливо, щось болить, животик, наприклад, то дуже тяжко навіть іноді сходити в туалет або щось перекусити, бо він зовсім не лежить, він зовсім не сидить, і лише моя присутність, вона його може заспокоїти якось. Ось такі складнощі, він не може нормально спати вночі також. Ми з Андрієм, якщо там якісь тяжкі дні, то ми змінюємося також. Він там першу частину ночі, я другу частину ночі з Матвієм. Ось зараз тяжкий період в нас, буває легший, але ось наразі зараз ось так. І я впевнена, що в багатьох сім'ях так само ці періоди, вони різні, вони тяжкі, більш легенькі, більш, більш тяжкі. І, звичайно, батьки, вони дуже, дуже втомлюються. І відпочинок для таких сімей, він просто необхідний. Тому надання допомоги батькам з дітьми-інвалідами, воно необхідно, тому що батьки, коли вони відпочивають, вони Вони оновлюються, в них з'являється ресурс для того, щоб мати нормальні взаємовідносини один з одним, мати нормальні взаємовідносини з друзями, з батьками, а також в них з'являються сили піклуватися про свою особливу дитину нормально, і вони можуть продовжувати повноцінне життя. Тому ось ці міфи, які кажуть, що ти маєш жити так і не скиглити, вони зовсім недоречні в цих тяжких обставинах, які переживають сім'ї з особливими дітьми. Ось, наприклад, у нашій родині ми маємо звичку і планування нашої відпустки. Наприклад, один раз в тиждень хтось, кожен із нас має кудись десь поїхати, щоб трошки відволіктися, відпочити, сходити, я не знаю, погуляти, десь поїсти в якійсь кафешці. Ось так. Якщо в нас виходить, як сьогодні, наприклад, з Андрієм поїхати вдвох, то це, звичайно, дуже рідко буває, але це дуже гарна нагода також залишити, наприклад, Матюшу е- з мамою і поїхати кудись. І раз на рік ми плануємо велику відпустку, наприклад, поїхати кудись, кудись на море, за кордон, чи якось так. Ми збираємо гроші, плануємо ретельно ці поїздки і також просимо допомоги у наших батьків. Приїжджаю, от, наприклад, зараз ми збираємося в таку велику відпустку, і приїхала з цієї нагоди Андрія мама, і моя мама взяла відпустку, і вони будуть вдвох з Матюшею, а ми поїдемо на тиждень відпочити, трішки відновити сили, бо вже два роки ми не були. Наслідки того, що ми довго не відпочивали, в мене стався нещодавно такий випадок, що а, я спала вночі і прокинулася від того, що в мене щось дуже болить тут з цієї сторони. Якась біль у шиї, ось якось так заспазмувало мені. Я вирішила, що я спущуся з другого поверха, е, трошечки, може, якось розімнуся, бо дуже складно мені було. І ось я спускаюся з другого поверха і розумію, що вже я не можу дихати, що щось вже дуже погано себе почуваю. І Андрій прокинувся від того, що я впала. Він мене почав піднімати, піднімати. Я не могла зовсім не піднятися, не дихати нормально. Я стала вся біла, я втратила свідомість. І а, коли вже там ми викликали швидку, приїхала швидка і сказала, що в мене а, ось сталася судома а, м'язів шиї та ось тут, десь біля грудної клітки. І е, ці м'язи, вони припинили, е, якось дуже сильно зажалися і припинили потік крові до мозку. Тому я втратила свідомість, і ось стався такий випадок. Лікарі виписали мені Тут в Нідерландах такі таблетки з морфієм, там дуже маленький відсоток, але ж вони сказали, що ти маєш це приймати, бо ти, в тебе дуже великий рівень стресу і потрібно його припинити, щоб такий випадок не повторився, бо він може стати смертельним. Тому ось вам і наслідки, що якщо ти довго не відпочиваєш, звичайно, був дуже величезний стрес е- і за війни, і за того, що ми приїхали, і зараз у Матюші дуже поганий, дуже такий поганий стан в зв'язку з судомами, е- тому ось вам і наслідки. Тому це вам вирішувати, чи засуджувати батьків з особливими дітьми, які, які їдуть відпочивати, які їдуть кудись гуляти, які виїхали за кордон, щоб врятувати якось свою дитину і так далі. Ось такі обставини. Тому хочу закликати кожного, кожну родину або кожну маму, кожну сім'ю, яка має дітей з особливими потребами, будь ласка, знайдіть, знайдіть можливості кудись їздити і відпочивати раз в тиждень, раз у місяць. Ви маєте це зробити ради, заради вас самих та заради ваших дітей. Це надзвичайно важливо. Не соромтеся просити допомоги, бо так, я розумію, це іноді буває дуже складно, але я на своєму досвіді хочу вам сказати, що не відмовляють люди. Просіть про допомогу, кажіть, що вам це потрібно, просіть батьків, просіть родичів, братів, сестер. Хай вони навчаться, як один день, два дня, тиждень бути з вашою дитиною. Звичайно, тут в Нідерландах є ціла система, наприклад, є такі будинки, хоспіси, де ти можеш свою дитинку залишити там на одну, на один тиждень, за ним будуть дуже гарно доглядати, там є спеціалісти, там є медики, там є вихователі, які і займаються своєю дитиною, граються, кормлять і так далі. Тобто надають ці послуги. А також тут в Нідерландах є така система, що батьки з особливими дітьми, вони не мають сидіти вдома, кожен має вести повноцінне життя. І тому тут є дитсадки для таких дітей з особливими потребами. Ти можеш з п'яти, з, ти можеш з дев'яти до п'яти відвести туди свою дитину. Він там грається, за ним піклуються, дають йому всі медикаменти, годують його, роблять все, що потрібно. Ти в цей час можеш працювати і потім приїхати його забрати. Тобто ось такі тут є в Нідерландах можливості. І це чому? Це тому, що ця спільнота, вона розуміє, що наскільки складно а, сім'ям, людям, а, сидячи вдома, просто не з'їхати з глузду. Тому вони надають такі можливості своїм громадянам. Але якщо ми не в Нідерландах, а в Україні, наприклад, то ми маємо також це робити, але знайти якийсь свій спосіб наскільки це можливо. Ось так. Тому і також хочу закликати тих, тих людей, які бачать, що біля вас є а, сім'ї з дітьми з особливими потребами, будь ласка, запропонуйте свою допомогу. Будь ласка, зверніть на них увагу, бо ці люди надзвичайно потребують а, і уваги, і любові, і якоїсь соціалізації, якогось спілкування. І це дуже важливо бути добрими одним до одного. Сподіваюся, це відео вам сподобалося. В цьому відео сьогодні оператором був мій чоловік, чому я дуже рада, йому дуже дякую. І а, закликаю вас підписатися на наш канал. Поставте, будь ласка, лайки. Це допоможе розповсюджувати цю інформацію. І всім па-па!